Розберемо один з найнеоднозначніших кодів ділового світу – мову зачіски. Мене звати Альона Калініченко, я психолог та експертка з сучасного етикету. Чи помічали, що чим вища посада, тим частіше у людини зібране волосся? І це не випадковість. З точки зору психології, відкрите обличчя та акуратний контур голови – це сигнал дисципліни та фокусу на справі. І сприймається це як не закритість від співрозмовника, а відкритість і прямий намір, що викликає довіру. У діловому етикеті волосся – це частина ділового костюму. Зібране волосся – це про функціональність, і не потрібно поправляти його під час переговорів та прийняття рішення. Це авторитет. Створює образ людини, яка контролює дрібниці. І це повага. І це не про заборону для жінок, це про стратегічний хід. Пущене волосся може бути варіантом світських подій, креативних сесій, утім, для публічних виступів, підписання контрактів, ділових переговорів – це ризик. Отже, правило просте. Чим вища ваша відповідальність, тим менше відволікаючих факторів у вашому вигляді має бути. Це не просто естетика, це невербальний сигнал, що говорить «я зосереджена на справі». Ваша зачіска – це частина вашої професійної ролі. Керуйте цим інструментом свідомо. А які ваші думки і чи згодні ви з цим етикетним правилом ділового світу? Пишіть у коментарях.